Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, хто хоче поласувати ось таку красу? Малина, малина в мене достигає. Кінець жовтня місяця, а в мене отакі барви. <laughs> Дуже добре в мене малина стигне в жовтні, листопад, вересні, жовтні. А от влітку в мене вона не дуже така гарна. Тому я тепер уже влітку просто поласувати, а от уже по осені я збираю, щоб зробити варення або щось солоденьке на зиму. Ну, а ми будемо з вами милуватися красунями жовтня місяця. Не так їх багато, але я надіюсь, вони вам сподобаються, так що поїхали. Ну, це <laughs> забувашка із вересня місяця. Вона квітла в вересні місяці, але чомусь, не знаю, вона випала з відео, я вам її не показала. Але ж як вона гарно старається, це плюроталіс, який із мого орхідаріума. Дивіться, як він гарно, такий тендітний красунчик, як він гарно, гарно колихається на сонечку. Такий маленький, гарненький красунчик. Бачите, багато-багато сухих квітоносів. Він сам собі дорощує, сам собі квітне. Дуже йому сподобалось так, фокус, ти де, ти де, ти де, ти де. Не хоче фокус. Ну, вони такі маленькі, що на них сфокусуються, такі тонесенькі, тендітні, то фокус не дуже хоче фокусуватися. Дуже йому сподобалось в моєму орхідаріумі. Він дуже-дуже часто квітне, але все я вам забуваю його показати. Ось навіть у вересні я його зняла, але якось він мене пролетів. Тому сьогодні, в жовтні, я вам його показую, адже він, бачите, як старається для нас, а я все його не можу показати, його красу. Ну, а перша красуня в жовтні, ось такий жовтий шоколад, який заквітає. Отак, така гілочка розпустила, на кожній гілочці <laughs> по одній квітки. Але от жовтий шоколад, не знаю, як у вас, в мене він такий є. Наростить 2-3 бутончики, розпускає, наростить 2-3 бутончики і розпускає. Такий осіння квітка, якраз такі барви, зараз клинки, всі деревця окрашуються в жовтенький такий колір, в різні нюанси жовтого. І якраз жовтий шоколад Якраз підходить. Це його друге домашнє квітіння. Він квітнув того року, але якось швидко відквів. Ну, я його купувала в 1,7 на румунському сайті, так що він ще не спроможний був добре, добре квітнути. Не дуже велика розеточка в нього, але вже квітоносик набагато такий цупкіший, гарніший, так що будемо ждати, коли він розпустить всі свої квіточки. Ось така перша краса жовтня місяця. От іменно жовтень, жовтенька. Ще одна красуня, яка, ну от, з постоянством. Я місяць квітну, потім я відквітаю, другий бутончик в мене вже готовий, і ось вже розпускаюся, щоб порадувати і мене, і вас ось такою красою. І хочу я вам сказати, чим більше вона дорощує квітоносить, послідуючі бутони, вони більші. Ось ця квітка, вона вже десь 7,5. Так, хазяїн пробіг. О, запилив своїм хвостом нашу беліну. Беліна фір насіп. Це сама на себе, виходить. Ось така зіронька гарна. І забула, кіт мене перебив. Вона десь 7,5 см. Вона, як по мені, вона все більше і більше, але вона якось витягується. Якщо ви бачите, нижні пелюстки, вони такі, як, знаєте, як на цю завернуті, як неначе її накрутили на плойку. Ось така краса. Ну і одна єдина квітка, але запах неперевершений. Вона так чарівно пахне. Ну так добре, добре пахне. Їй не треба ні сонечка, ніде нічого, ніяких умов. Вона розкривається і пахне. Розкривається вона таке зелененьким, а тоді отак біліє, біліє, і отакі рожеві сполохи дуже гарні. Ну, от фаленопсиси <laughs> закінчилися всі на квітоносах. Ну, не всі, а майже всі, багато. А зараз ми будемо милуватися ось таким епідендрумом. Це, якщо хто пам'ятає, у мене у подруги донька працювала в квітковому і їх викидали, тому що вони відцвіли. Вона мені привезла по осені. Він квітнув, він у мене прижився і дорощував, дорощував квітоноси. І ось на старих квітоносах порозбуджував почечки і ось починає квітнути. Це зовсім, зовсім невибаглива орхідейка. Вона дала мені три нових зрости, які повинні закінчитися такими шапками.
Так, ось тут, бачите, друга. Так. Другий квітоносик на старому квітоносі. Ось там, ви бачите, зелененький, такий гарненький, це нові зрости. І, по ідеї, вони повинні видати таку стрілочку і таку пампушку, таке суцвіття ось таких яскравих, яскравих квіточок. І він все доращують і доращують, отак як подивитися, губа в них як голубки, які взлітають. Гарна, гарна, я дуже рада, хоча вони дуже-дуже дорогі в нас, але <laughs> безплатно ось така краса мені дісталася. Я дуже-дуже рада, що вона в мене є. В природі вони достигають більше метра, це кущі такі квітнуть, ну, а в мене вони десь 50 сантиметрів, краса. Ще одна краса, так, он там он, бачимо трошки хоєчку. Ця все время квітне, все время дорощує, дорощує і квітне моя хоєчка. Корноза, навірно, ось така шистенсонія в'єтнаміка найрангіс. І вона також добре полюбляє. Це її друге домашнє квітіння. Я її купувала, вона в мене на руці лежала невеличка, така невеличка, 3-4 роки по тому. І ось дивіться, вже друге домашнє квітіння. Ось така краса, дала два квітоноси. Небагато квіточок цього разу, того разу пишніше було, але був один квітонос. А цього разу два квітоноси і другий квітонос, так, підождіть, не хоче фокусуватися. Таке жовто-зелені квіточки. І отам, от не знаю чому, присох, тільки один-один бутончик визрів. Так, зараз трошки поверну його, щоб вам краще було видно. Ось так, мабуть, краще буде. Апс. Так. Ось так. І тільки один квітоносик, а сам не квітоносик, а цей бутончик, а все остальне вона засушила. Ну, нічого, будемо любуватися красою, яка ось розцвіла. І якщо їх потрогати, оцю губку, вона така, знаєте, як собачки, є такі в дитинстві, може, ви гралися, такі жовтенькі, ми їх і називали квітки собачки, нажимали, вони так гав-гав. Ось і ця така красуня, дивіться, яка в неї губа, який в неї там чохолчик. Краса, краса. Також якось невибаглива, якось, як тільки вона доросла до свого здорового, що вже може квітнути, то в неї проблем немає, вона квітне з задоволенням, хочу вам сказати. Трошки підгоріла на сонечку, тому що вона в мене висіла на вулиці, але то То нічого страшного, все добре з нею, і ось так вона гарно квітне. Ванда в'єтнаміка, раніше на неї казали. Також хочу показати <laughs> віковий квітун. Все время він квітне, дорощує, розпускає нові квітоноси і квітне. Ось цей мій панашовий такий онцидіум. Пахне він ванількою, дуже-дуже добре. Не на всю веранду, але десь за пів метра вже чути. Ось нова квітоносик, дивіться, які барви, які красуні. Така пишненькі, вони не великі квітоносики, а такі, як взбиті. А ось старий квітонос, це самий перший, який розквітнув. По-моєму, я його вам показувала ще влітку, мабуть, у серпні місяці. І ось так він вигорає, бачите? Вже починає потихеньку відквітати. Там 5 чи 6 квітоносів, ну я вам кажу, вони не дуже длинні такі, а взбиті. І ось так вони квітнуть. Молоді, якщо ви бачите, листочки такі прям зелененькі, панашові, дуже добрі. А старі вже не так виражений от варігатність. Ось там невеличка бульбочка, і вона дала три квітоносики. Така красуня. Ну, так що дуже я її полюбляю. Це вже друге домашнє квітіння. Я її купувала того року влітку в одній із теплиць орхідейних у Франції. І ось вона мене радує. Дуже неприхотлива рослинка і дуже-дуже гарна. Так, фокус <laughs> не хоче сьогодні ловити так, як треба. Красуня. Ну нічого. І дуже мені сподобалось на сьогодні сонечко, так як спішу, спішу, ось така мільтонія Кандікта варіація Грандіфлора. Я її купувала у лютому місяці, коли була в Парижі на виставці орхідей. Купувала її вже відцвіташкою, ці квіточки були сухі-сухі. Ну, мені вони так сподобались, <laughs> навіть сухі, що я їх купила. І ось вона дала мені новий псевдобульбочку і дала ось таких два гарних квітоноса. Я їх залишила якби В спокої вони росли, як собі хотіли, і ось так один туди, один сюди, ось такі тендітні квітоноси, і дали ось таку красу. Моя розцвітка, оця жирафова, <laughs> я їх називаю жирафова, якби, колір, такий темно-коричневий до жовтого, такий плямистий. Ось я дуже полюбляю квіти в такому кольорі. І оця біла з рожевим напилом губа, такою дудочкою, така гарнюня краса, дуже-дуже мені подобається. Великі квіточки, вони десь по 6,5-7 сантиметрів, крупноквіткова мільтонія. Хоча до мільтонії я спокійно відношуся, але оця мене заворожила, заворожила. І я дуже рада, що я її купила. Ось на таких виставках іноді можна знайти щось таке гарне, цікаве, тому що навіть на сайтах не дуже часто щось таке гарне, ексклюзивне можна знайти. Будемо любуватися довго, бо я не можу на неї налюбуватися. Вона відкрила всі-всі свої квіточки. Дивіться, і ззаді пелюстки гарні, і спереді квітка неймовірна. Надіюсь, вона вам так же сподобається, як вона мені подобається. Давайте ще трошки на неї подивимося. І на сонечку, ось так уже, як ви бачите, я знімаю на веранді, тому що все вже на вулиці немає як знімати, вже дуже холодно. Для квіточок, для нас ще ні, а для квіточок вже холодно, вже всі оприділились на зимовку, зрощують деякі квітоноси, інші думають, інші тільки починають прокльовувати. Так що, в принципі, наша зима буде дуже, дуже гарна в барвах. Главне дождатися і щоб було терпіння. <laughs> Не знаю, як ви, а я кожен день загадую: ану, підріс цвітоносик, ану, вже налився бутончик. Ой, ну, всі ми, мабуть, такі. Ось така краса. Ще раз подивимося. Мільтонія грандіфлора. І ще одна красуня, яка також зрощує, відквітає, веде <laughs> свій образ життя, така лікаста.
І я вам показувала, у вересні в неї був одна квітка, тепер ось розкрилась інша квітка, і там ще два бутончики вона виганяє. Ось така краса, дуже-дуже вона мені подобається, лікаста. Вона відкривається така майже зелена квітка, і потихеньку, потихеньку вона набирає жовтий колір. Ось дивіться, ось ця квітне більше місяця, то вже починає відквітати. Ось такий більш майже зеленця відійшла, а більше присутствує такий жовтий колір. А от нова, вона більше ще тільки губа жовтенька, а от ще пелюстки, сама квітка, вона зелененька. Вона завжди квітне при самому корені, дуже короткі в неї квітоносики, вона така взбита. По тому році я подругі скидала фото, там було 10, такий букет збитий, 10 квітоносів зразу таке квітло. А в цьому році щось вона, якщо посчитати, то це її вже четверта квітка. Але от по очереді вона вирішила в цьому році квітнути. Може, щоб кожну квітку я роздивилася, поохала, поахала перед нею, яка ж красуня кожна квітка. <laughs> Може, так вирішила кожну квітку мені предоставити індивідуально. Лікасточка красуня. Ну, а завершує нас такий невеличкий огляд, але, надіюсь, з цікавими орхідейками Pleurothallis Triples Centra. Надіюсь, що вам не дуже чуть, мене чоловік <laughs> там балакає, хоча попросила трошки тишини, ну нічого. Ось дивіться, ось такий плероталіс. Таке, знаєте, насіннячко лопається, дуже мені подобається, дуже-дуже також йому сподобалось в моєму орхідаріумі. От якщо ви бачите, там куча, куча квітоносів, і там всередині ще тільки починають розвиватися дуже багато квітоносів. Я його пересадила, купувала я його в серпні місяці, також в одній теплиці. І він був в такому в 1,7 стаканчику, дуже маленькому. Я його пересадила вже в дев'ятий горшочок, і йому дуже сподобалось. І ось так хочу приблизити, може, в мене вийде так, щоб в мене то вийде приблизитись, ну, щоб фокус був гарний. Так, все добре. Ось дивіться, які гарні, цікаві квіточки. І Знову ж моя любима <laughs> жирафова розкраска. Ось так. Тут більше, правда, на жовтенькому фоні коричневі такі веснушечки, але якщо зразу дивитись, тут жирафчик. Я дуже полюбляю жирафів. І ось такі квіточки також мені дуже-дуже подобаються. Ось така красуня. Дають багато квітоносів. Коли воно все розквітне, я зроблю фото або вставлю. Якщо вам буде цікаво, розкажу, що, як я за ними доглядаю. Давненько я вам не показувала свій орхідаріум, треба буде вам показати, кому цікаво. Ось така краса завершує наш показ жовтня місяця. Я всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Слава Україні! Всім пока-пока!